Що робити, щоб рятувати душу від гріха та прелісті? Потрібно глибоке, постійне, осмислене покаяння. Завжди пам'ятати про глибину свого падіння і що повного зцілення гріха тут на землі не буде. Тут можна покласти лише добру згоду душі на боротьбу з гріхом і здобувати дар благодаті Духа Святого. Повне зцілення гріха буде для праведників в іншому вже потойбічному світі. І то не як заслуга, а як дар Божий. Ось що каже нам преподобний Нектарій Егінський. Хто не має великих чеснот і змагається з досконалими, тобто з монахами, які є молитвенниками, досконалими монахами, бажаючи жити так само, як святі подвижники, тому загрожує гординя і падіння. Тому починайте шлях з міркування і не перенавантажуйте тіло непомірною працею. Пам'ятайте, що тілесне подвижництво тільки допомагає душі досягти досконалості, а досягається воно насамперед духовною боротьбою. Не накладайте на себе більше, ніж ви можете понести. Пам'ятайте, що Бог не з примусу дає дари. Він дає, коли хоче. Те, що ви отримуєте, ви отримуєте задарма, за його милістю. Не намагайтеся досягти висот великими подвигами, не маючи чеснот, бо гординя і зухвалість загрожують вести нас в самооману. Які внутрішні ознаки прелісті, хоча всі ми знаходимося в прелісті з часів гріхопадіння? Це думка про себе як про святого, бажання видінь, откровень від Бога і підрахунок добрих справ. Навіть думки, що ми морально в чомусь краще за інших, вже є ознакою оцієї прелісті.